Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки», студія Вашингтон. Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Політичний аналітик організації Razom for Ukraine, яка адвокувала надання допомоги Україні у Конгресі, Даг Кляйн вважає, що цей законопроєкт дуже схожий на той, який вже ухвалив Сенат, і жодна з відмінностей не применшить американської допомоги Україні. Якщо Конгрес таки проголосує цей новий законопроєкт, то він суттєво допоможе Україні, каже експерт. Детальніше про те, що саме передбачає ініціатива Джонсона для допомоги Україні, далі в інтерв'ю.
This new bill introduces a new concept of strategy for Ukraine.
Новий законопроєкт запроваджує нову концепцію стратегії для України.
So it says that um, such strategy should be a multi-year, establish specific and achievable objectives, define and prioritize United States national security interests.
Він визначає, що така стратегія має бути багаторічною, розроблятися із конкретними та досяжними цілями та визначати пріоритети інтересів національної безпеки Сполучених Штатів.
What do you think about this new concept of strategy for Ukraine?
Як ви оцінюєте цю концепцію стратегії для України?
Is it a good thing? Is it a bad thing?
Як вона працюватиме?
How will it work?
Адміністрації не потрібно виходити і говорити: ми дамо цій бригаді десять танків, і ми дамо Україні дванадцять ATACMS, щоб вивести з ладу цю базу, а потім вони підуть.
Not say, you know, we are going to give this brigade, you know, ten tanks, and we're going to give Ukraine twelve ATACMS to take out this base, and then they will go here.
Такої вимоги немає.
Uh, it, it, it does not require that.
Однак цей пункт схиляє адміністрацію Байдена до більш проактивної стратегії, щоб чіткіше визначити свої цілі.
Uh, what it does require uh, is to try to shift the, the Biden administration to uh, a much more proactive strategy, to being clearer about its aims.
Сполучені Штати надали історичну підтримку Україні протягом цього повномасштабного вторгнення, але цього було недостатньо, щоб Україна перемогла.
Uh, it has been a real point of criticism that the White House uh, sticks to this refrain that the United States stands with Ukraine as long as it takes.
І це було недостатньо вчасно. Це не були ті необхідні речі, належна матеріальна та військова допомога. Якби ми допомагали Україні перемогти, ми вчинили інакше.
And to many Ukrainians and many Ukrainian supporters, uh, or supporters of Ukraine, uh, it should not be as long as it takes.
І це про те, щоб спробувати навчитися на цих помилках і отримати правильну підтримку для України, щоб Україна не просто вижила, а перемогла.
It should be as long as it
There is also another concept that has been introduced in this bill, and it says that there should be more information on support to the government of the Russian Federation by the Islamic Republic of Iran, China, and North Korea related to the Russian campaign in Ukraine and its impact on such a strategy.
Гаразд, є ще одне нововведення у цьому законопроєкті. Там йдеться про те, що має надаватися інформація про підтримку уряду Російської Федерації з боку Ісламської Республіки Іран, Китаю та Північної Кореї щодо російської кампанії в Україні та її впливу на стратегію Білого дому.
What is your thought on this new concept?
Що це означає?
Yeah, this is about really formalizing what up until now has been something of a, of a rhetorical device, uh, referring to this axis of authoritarians or the axis of evil, as, as some uh, like to say, uh, but, but formalizing the idea that Russia isn't just fighting this war against Ukraine and against Europe uh, alone.
Йдеться про те, щоб нарешті формалізувати те, про що досі лише говорили, про цю вісь авторитаризму, чи як її ще називають, вісь зла. Цей пункт формалізує ідею, що Росія не сама воює у цій війні проти України і проти Європи. Росія робить це за підтримки інших авторитарних країн, як от Ірану, Китаю та Північної Кореї.
Russia is
One of the other aspects of this bill is the call to president to send to Ukraine long-range ATACMS.
Ще одним цікавим аспектом цього законопроєкту є заклик до президента направити в Україну ATACMS великої дальності.
So what does that mean?
Коли Україні слід їх очікувати?
When Ukraine can expect those? And does it mean that the United States finally decided to send long-range ATACMS to Ukraine officially?
Та чи означає це, що США нарешті офіційно вирішили відправити в Україну далекобійні ATACMS?
На жаль, це не означає, що Сполучені Штати нарешті збираються відправити Україні ATACMS дальньої дії.
long-range ATACMS. In this legislation, it does say that there's a requirement for the president to send long-range ATACMS to Ukraine.
У цьому законі дійсно сказано, що є вимога до президента надсилати в Україну ATACMS великої дальності.
That section is immediately followed by another section that grants the president a waiver if he believes that uh, doing this would be to the detriment of U S national security.
Але за цим положенням одразу йде інше, яке забезпечує президенту можливість цього не робити, якщо він вважає, що це завдасть шкоди національній безпеці США.
He does not need to send them.
Тоді йому не потрібно їх надавати, і він має надіслати до Конгресу звіт про те, чому він не робитиме цього.
He has to send to Congress a report on why he is not going to send them. Uh, so it does give him an out.
Тож це дає йому свободу вибору, якщо цей закон проголосують.
It is not a binding requirement to send long-range ATACMS.
Я очікую, що тиск на Білий дім, щоб надіслати цю зброю, посилиться більше, ніж будь-коли.
That being said, this is still a very important.
So finally, the third concept that I'm curious about that this bill introduces.
І, нарешті, останнє нововведення, яке я хочу обговорити.
It says that President shall enter into arrangements with the government of Ukraine relating to the repayment by Ukraine to the United States of economic assistance provided.
Цей законопроєкт передбачає, що президент США укладає домовленості із урядом України щодо повернення Україною Сполученим Штатам наданої економічної допомоги.
But it has a lot of exceptions. It has separate dates.
Але є винятки.
What does this mean and how will it work?
Як це працюватиме?
So the, the simple explanation is the U S will still provide critical economic assistance for Ukraine.
Отже, США все одно надаватимуть критично важливу економічну допомогу Україні – близько десяти мільярдів доларів, але передбачають це як умовно поворотну позику.
It is going to structure it as a forgivable loan. Uh, this supplemental bill does not lay out the terms for repayment of that loan.
Водночас президент також може вирішити пробачити позику, але тут є дуже важливий нюанс.
It does grant very significant authority with the president, whoever that may be, to manage the repayment of this loan.
Законопроект встановлює конкретні дати, коли частини позики можуть бути прощені, і є дві важливі дати. У листопаді цього року, п'ятнадцятого листопада, президент може вирішити пробачити до п'ятдесяти відсотків цієї позики.
Uh, the president may determine the terms of repayment, so the president can choose, will there be interest?
Тож половину цієї позики президент Джо Байден може пробачити вже цього року.
Will there be a, a deadline? How long is this loan going to take to repay?
Ця дата, звісно, за тиждень після виборів президента США.
Uh, and the president may also choose to forgive the loan.
Отже, це зробили для того, щоб хто б не переміг на виборах, Байден зможе пробачити п'ятдесят відсотків позики.
There, but there are there is a very important component for that forgiveness.
Інші п'ятдесят відсотків зможуть пробачити першого січня дві тисячі двадцять шостого року, тобто через два роки.
Uh, this legislation sets out specific dates when portions of the loan can be forgiven.
Від того, хто переможе на президентських виборах цього року, залежить, хто вирішуватиме, чи пробачати другу половину позики.
And there are two important dates. In November of this year, on November